Ґазда.
Ну, ґазда, ґаздиня – це файне. Е, нам повернули букву Г, тому доки не було букви Г, то ми писали ґазда та й ґаздиня, аж важко заговорити, ґазда, ґаздиня. А у нас ґазда, ґаздиня – це е, така, такий чоловік і така жінка, які дають самі собі раду. Ґазда – це той, що дав собі раду сам. Йому не треба допомоги. Він так господарює, що він якби економічно самодостатній. Ади я вам сьогодні дав газету, що отой Фока Шумеїв, який був у Верхньому Ясинові, він був прикладом найкращого ґазді. Фока Шумеїв ґазда, бо він мав і полонину свою, гропу під Попіваном, та й ліс мав свій у Рабинці коло Буркута. Тобто він був добрий ґазда, він міг займатися і полонинським господарством, і лісовим господарством. Ну, його називали не просто ґазда, а мудрець.
Ну, пан Іван Зеленчук теж файний ґазда. А в місті ґаздою хіба називають того, хто має тугий гаманець і велику хату? Жарти жартами, але якщо серйозно, є цікавий факт. На весіллі в гуцулів молодого часто називали не женихом, а саме ґаздою, бо вважалося, що відтепер він бере на себе господарство, а головне – відповідальність за родину. До речі, іноді плутають і молодих хлопців називають теж ґазда, хоча насправді молодик – це парубок, а от після шлюбу чоловік отримує цей статус. То, може, кожному з нас, і не лише в своїй хаті, варто трішки більше бути ґаздою.